Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо ви пробуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій. А він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареве віддайте кесареві, а Боже – Богові». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дивлячись на людей та їхню поведінку, важко не помітити, що нам не чужа дволикість. Одразу виникає асоціація з людиною, відомою як доктор Джекіл і містер Хайд, роман відомого шотландського письменника Роберта Луїса Стівенсона, котрий цікавився подвійністю людської натури і також її проявами в літературі. Цей роман можна вважати літературним проєктом психопатології та роздвоєння особистості. Роздвоєння особистості можна побачити навіть серед тих, хто сповідує християнську віру. Для того, щоб когось чогось досягти і реалізувати свої прагнення, ми пробуємо різні способи. Іноді використовуємо інших людей, які свідомо чи несвідомо можуть допомогти нам у досягненні наших власних намірів. Це своєрідна маніпуляція і навряд чи найкращий спосіб діяти, але зрештою це нас влаштовує. На роботі та в міжособистісних стосунках ми з містером Хайдом протягом тижня, а в неділю і свята з доктором Джекілом, як в цьому романі Стівенсона. І хочемо ми того чи ні, наша подвійна природа проявляється з давніх давен. Однак у нас є хтось, хто піклується про нас і дбає про нас, іноді проти нашої волі, а іноді на наше прохання. Це наш Отець, який керує нами так, щоб ми були щасливі, в безпеці, але також сповнені любові та вдячності за його діла.
Як пише нам Ісая у своєму пророцтві, «Я взяв його міцно за правицю, щоб підкорити народи перед ним, і царям, щоб випустити зброю з поясів своїх, щоб відчинили перед ним двері, щоб брами не зачинилися. Через раба мого Якова, Ізраїлю, вибраний мій, покликав я тебе за твоїм іменем, повним честі, хоч ти не знав мене, бо я Господь, і немає іншого, крім мене немає Бога». За турботу, за керівництво, за любов ми повинні бути вдячні. Яким чином? Саме це пояснює нам послання апостола Павла до Солунян, в якому Павло разом зі своїми співробітниками Силуаном та улюбленим учнем Тимофієм повчає нас. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, постійно згадуючи вас у ваших молитвах, згадуючи перед Богом і Отцем нашим діло вашої віри, діло вашої любові та вашу непохитну надію на Господа нашого Ісуса Христа. Отже, молитва, молитва і ще раз молитва, сповнена вдячності за Божого Сина, за спасіння, за відкуплення, за Слово і за Святого Духа. Саме через нього ми маємо знання про спасіння, маємо усвідомлення вічного життя. Євангельська сцена, що описує розбещеність фарисеїв, показує нам цей інший бік нашої природи. Коли ми ставимо запитання, то насамперед наперед знаємо, якою буде відповідь, знаємо, що буде і будь-яка відповідь, чи то ствердна, чи то заперечна, буде приводом для відступу, для висміювання, для виправдання власної совісті. Але не у випадку з євангельською цією історією. Фарисеї не визнавали зверхності Бога над кесарем, бо, на їхню думку, кесар мав абсолютну владу. Відмову платити податки вони розцінювали як бунт проти встановленої влади. Ісус, маючи боголюдську природу, не дозволив втягнути себе в політичні інтриги. Його відповідь чітка: віддайте кесареве кесареве, а Боже Богові. Римський динарій, як і будь-яка монета, мав дві сторони. На римській монеті було викарбовано зображення імператора, а в людині викарбований образ Бога, на його образ ми створені. Тому, коли ви віддаєте своє багатство імператору, каже святий Іларій, єпископ перших століть християнства, зберігайте свою совість незаплямованою заради Бога.
Скільки людей сьогодні, приймаючи щоденні рішення, роблячи вибір, запитують свою совість? Чи багато з них перевіряють свою чутливість на рівні совісті? У малих, дрібних, повсякденних питаннях і у великих, коли на кону стоять соціальні проблеми загальнолюдського характеру. Але ж приказка «Віддавайте кесареве кесареве, Боже Богові» виражає одвічну проблему присутності християн у світі, якими мають бути стосунки, яким ми сьогодні назвали держава-церква. А християнська традиція найдавніша, з другого століття після Христа, говорить зовсім іншою мовою. От послухайте. Християни не відрізняються від інших людей ні місцем проживання, ні мовою, ні одягом. Вони живуть кожен на своїй батьківщині, але так, ніби вони чужинці. Вони виконують усі обов'язки як громадяни і несуть усі тягарі як чужинці. Кожна чужина – їхня батьківщина, а кожна батьківщина – чужина. Одним словом, чим є душа в тілі, тим є християни у світі. Це лист до Діогнета. Євангеліє, його послання формувало щоденне життя християн протягом століть. Як далеко ми відійшли від джерела сьогодні, що часто вже не розуміємо євангельських слів Ісуса, або не можемо втілити їх у конкретику нашого життя. Віддайте кесареве кесарю. Ці слова говорять про десакралізацію правителя і водночас нагадують нам істину, що влада стародавнього правителя сягає так само далеко, як і його гроші. У цьому також полягав сенс розміщення зображення правителя на монеті, щоб піддані пам'ятали, хто править. Віддайте Богові те, що належить Богові, все належить йому. Хоча часто буває так, що саме правителі приписують собі божественні атрибути. Ісус позбавляє їх німбу сакральності, тобто святості, каже Ганс Урс фон Бальтазар, бо єдиний Господь Бог, а земні правителі щонайбільше Божі васали. Християни платили за таке ставлення своєю кров'ю протягом століть скрізь, де земна влада повстає проти того, що все належить Богові, узурпуючи владу над ним, проти неї виступає Бог, а разом з ним його послідовники. Йдучи за голосом власного сумління, ми часто стоїмо перед рішенням, перед вибором між імперським і Божим. У суспільному житті ми беремо участь у парламентських виборах, президентських виборах, виборах до органів місцевого самоврядування, а саме на них вирішуємо, що є важливішим у нашому житті і на яких засадах будуватиметься наше повсякденне життя.
Ми часто недооцінюємо, що форма цього повсякдення в наших руках. Що буде важливим – божественне чи імперське? Ми маємо обов'язок приносити Богові свою лепту. Новий заповіт говорить про це багато разів, але йдеться не про динарій, покладений в касу, а про сплату боргів совісті. Динарій прощення, бо ми вміємо просити прощення у Бога, але глухі до прохань ближнього і дужимо їх заздрістю. Динарій відданий за полегшення людини, обтяженої моральними боргами, які кидають її до ніг Ісуса. Динарій праці над розвитком покликання, яким ми всі були наділені, незалежно від часу навернення. Ділитися мудрістю слова, як хлібом, навіть тоді, коли вже занадто пізно і нам нічого запропонувати іншим, окрім Божих слів і молитов, не шкодувати нічого в любові до Ісуса, як Марія, яка не пошкодувала не тільки алебастрової посудини, але, ймовірно, і свого життя на славу Христа. Відректися від будь-якої магії, всякого роду окультизму, навіть якщо вони мають вигляд лікарської допомоги. І нарешті динарій милосердя, співчуття до нещастя інших, які заблукали на шляху до Небесного Єрусалиму. Яке завдання ставить перед нами сьогоднішнє Євангеліє? Ми повинні більше працювати над собою, щоб набути вміння розрізняти земне і Боже. Це нелегко, але тільки тоді, коли ми набудемо цього вміння, зможемо говорити про внутрішню свободу, з якої випливає цілковите віддання себе Богові та незалежність від матеріальних речей. Позбудьмося релігійного такого роздвоєння особистості. Не будьмо доктором Джекілом і містером Хайдом в одній особі. Будьмо дітьми одного Бога.